Вітаю вас, шановні глядачі. Знаходжусь я територіально Київська область, Бориспільський район, місто Яготин. Поза моєю спиною будиночок, який я вам сьогодні буду показувати, про нього все розказувати. Як завжди, дуже постараюсь детально. Можливо, ролик получиться дуже длинний, комусь не цікавий. Але моя ціль – один перегляд і щоб зразу будинок на відео покупцю був зрозумілий. І потім, коли ви приїхали, ви мені не сказали: Рома, ти не показав те, не показав все. Даний будиночок такий, слава Богу, доступні цінові категорії. Всі комунікації є, і це дуже важливо, тому що це вам сподобається. Наголошую своїм всім глядачам, що хто продає будинки в Київській області, Бориспільський, Броварський район можу допомогти з продажем будинку. Тому номер телефону, як завжди, десь написаний. Чоловік, який пройшов, я його знаю. <laughs> Так, моя задача зараз вам все розповісти. І перше, з чого я розпочну, це, мабуть, все ж таки під'їзна дорога від центру до будинку. Роблю вам вставочку, як я проїжджаю і показую вам під'їзд. І переваги місця розташування будинку. А потім уже будемо оглядати будиночок. Територіально, як бачите, знаходжусь в районі Каштани, хто яготинець, той зрозуміє. Але ж саме основне, скільки ми йдемо пішки до будинку. Відстань від Каштан до вулиці Футбольної, до самого будинку я вам показую на екрані. А поки що давайте проїду цей маршрут. Ось, глядачі, недалеко від будинку, на відстані, мабуть, цього метрів 150, є трансформатор. Це говорить про те, що у вас в мережі постійно буде стабільна напруга. Тому що відстань від трансформатора до будинку, чим далі знаходиться будинок, тим сильніше перепад напруги в мережі. Тому одна перевага для будиночку у нас є. Ось, шановні глядачі, по лівій стороні будиночок, який ми вже оглядаємо з вами. Але давайте другою перевагою візьмемо те, що у нас асфальтована під'їзна вулиця. Давайте проїдусь вам по вулиці і покажу, що вона вся асфальтована, приємна, широка, розминуться машинами є де, буферна зона, де можна припаркуватися, також велика. Тому тут водії між собою зазвичай ніколи не сперечаються. Як бачите, шановні глядачі, початок та кінець вулиці в нас межує з вулицею Шевченка міста Яготина. Тому майте на увазі, можна з одного краю на вулицю, можна заїхати, з другого краю виїхати. Тому я вважаю, що це гарна перевага. Однією ще з переваг розташування даного будинку це можливість ходити зовсім неподалік на риболовлю. Тому що від будинку до річки відстань, мабуть, всього 300 метрів. Давайте я вам її покажу. Перед вами річка Іржавець, міста Яготина. Все це русло річки Великий Супій, але переділене у нас вона русло на багато дамб, багатьма дамбами. І якщо взяти в загальному, то в місті Яготин річок можна нарахувати до 11 штук. Як бачите, річка туди простягається далеко, туди простягається далеко. І тепер давайте я вийду на гору. Ось стоїть мій автомобіль, зараз сяду і проїдусь до будинку, щоб ви відчули, наскільки це близько по розташуванню. Ось в даному перехресті я приїжджав від центру, від маслозаводу і розказував вам про трансформатор. А зараз я по перехрестю їду і повертаю знов до будиночку і показую вам відстань. І знов, як бачите, ось по лівій стороні наш будиночок. Під'їзну дорогу показав, річку показав. Тепер давайте трошки розкажу про місцевість. Вулиця заселена повністю. Он Вані допомагав хату купувати, там по правій стороні теж допомагав людям продавати хату. Багато тут на цій вулиці, мабуть, будинків 6, що я спомню, що я точно допоміг людям купити і продати. По даному будиночку адреса є місто Яготин, вулиця Футбольна, 66. Подвір'я даного будинку приватизовано двома державними актами, присвоєні кадастрові номера, загальна площа 10,5 соток. По вулиці проходить Яготинський водопровід, центральний, від Яготинського водоканалу. Уже говорив і ще раз повторюся, у нашому Яготинському водопроводі вода проходить режим обезжелізування і воду з Яготинського водопроводу ми п'ємо. Хлорірується вода раз у півроку. Вода в нас біжить постійно без хлорки. Далі. По вулиці у нас проходить швидкісний оптоволоконний інтернет. Тепер в Яготині у нас два провайдери. Інтернет від Укртелекому Джепон і інтернет Кристал. Разні тарифи, хто захоче, який тариф собі вибере, право за вами. Далі. Лінія електроживлення тут поміняна, трансформатор поміняний, і я вже говорив, що тут просадки по напругі будуть мінімальні. Пане сусіде, скажіть, будь ласка, у вас з напругою все добре?
Нормально вроді.
Не жалуєтесь?
Та не жалуюся. Я на стовпі горить біля мене світить.
Ні-ні-ні, із-за того, що близько трансформатор, скачків напруги немає?
Так я ж тут не живу просто.
А, поняв, ладно. <clears throat> Спасибо.
Так, далі. Хтось подумає, що від дороги є паркан, але немає воріт. Ні, ворота є, я вам зараз покажу. Заїзд на подвір'я зроблений ось тут трошечки в торці. Хто захоче заїжджати по фасаду, може собі ворота перенести. Давайте покажу, що тут ворота шириною, мабуть, десь 3 метра. Автомобілем грузовим заїхати можна. І Тузик нам передає привіт. Що ж, давайте зайдемо через центральний вхід і оглянемо все подвір'я. Шановні мої глядачі, ви знаєте, що у нас зараз відключення електроживлення, тому я буду використовувати свою світлову зброю, як меч джедая, для того, щоб вам показати погріб, хозблок і будинок зсередини. Обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на канал, а ми з вами йдемо, оглядаємо будинок. Вартість будинку, як завжди, написана в описі під відео. Всі варіанти, які ви хочете в мене подивитися, переходьте на мій сайт Роман Щербаков. Побігли дивитися все разом. Ну що ж, заходимо на подвір'я, на що ми звертаємо увагу. Перше, те, що будиночок у нас невеличкий. Він буде енергоресурсно теплий, у нього теплові витрати невеликі. Хоч і вікна не поміняні, а дерев'яні, але повірте, цей будиночок витрачає не дуже багато газу. Комунікації сюди підведені, я зараз все розкажу, покажу. Давайте обійду навкруги будиночок. Звертаю вашу увагу, що перед будинком по лівій стороні є невеличка городинка, по правій стороні є невеличка городинка, он заїзні ворота, які я вам показував. Да, до речі, хочу сказати одну дуже важливу новину. Не то, що новину, а обставину. Господар пустив у будинок людей на проживання. І у нас домовленість з моменту, як тільки ви дасте завдаток за даний будинок, або відбудеться 100% домовленість про угоду, тоді ми квартирантам даємо термін 1 місяць для того, щоб вони собі знайшли жилье. Будь ласка, люди добрі, не сперечайтеся, ми всі живі, всі хочемо жити в теплі, і така в нас домовленість з квартирантами. А я показую вам будинок далі. Матеріал будинку, з чого він збудований, я вам десь покажу зараз на екрані із технічного паспорта. Зовні будиночок обробили, зробили таку декоративну шубу. Дах вкрито шифером. І я знаю, що це шифер не старого образця, будиночок перекривався. Поруч з будинком, за будинком, ось в глибині зробили зливну каналізаційну яму, уклали пластикові труби, я відкривав, дивився. Так, яма тут не сильно глибока, може десь 2,5 метра, але вона доволі широка. Тобто люди користуються, все гаразд. Давайте обійдемо будинок навкруги.
Вода від водопроводу виведена на вулицю. Наголошую, що з водопроводу поливати не можна, а от з водопроводу набирати відра і там бочки можна. Майте це на увазі. А ставити вінтові поливалочки не можна. Ідемо далі. Отут був бовдур для газового котла, його розвалили і зробили трубу, підутеплили її для того, щоб була лучша тяга. Це правильне рішення, котел працює краще. З даної сторони ми бачимо, що бажано буде цю вишеньку трошечки підрізати. Надіюсь, що я правильно сказав, що це вишня, тому що он гілки царапають шифер. Це неправильно. Ідемо далі. Де-ніде обмосточка в нормальному стані, де-ніде обмосточку треба буде підремонтовувати. Це по бажанню кожного. Тепер давайте з вами оглянемо господарський блок і вхідний погріб. Включив ліхтаря. На що звертаю увагу? Що в погребі є витяжки. Це дуже добре, тому що дані погреби тоді краще просихають. Орієнтір не тільки на те, щоб були відкриті двері. Сходинки, їх багато і вони невисокі. Шия, уже ж так як почалась зима, то вона завжди стоїть такою вологою. Але на літо завжди погреб просихає. Погріб із залізобетонним перекриттям. Цегляні стіни. Підлога, як завжди, земляна, так повинно бути. Є полочки, є вентиляція. По погребу ніяких зауважень в мене немає. Все нормально. Влітку його бажано буде підбілити і можна погребом користуватися. По даним сходинкам. Да, трошки можна сказати, що і крутуваті, але їх зроблено багато, щоб по них легше було ходити. Тепер давайте оглянемо господарський блок. А, забув вам ще акцентувати увагу. На подвір'ї є криниця. Криниця, так як у нас неподалік від річки, тут повинна бути вода. Але зазвичай люди з криниці воду використовують для поливу. Насосу кинули і качає. Тепер звертаємо увагу господарський блок на два входи. Він збудований з шлакоблоку і цегли. Просто вам показую, що тут у першому відділенні раніше була літня кухня, бетонна підлога, дерев'яні балки. Ну, можна цю кімнатку використовувати як кухня по бажанню. Газ сюди не підведений. Так, Тузік, ти, надіюсь, мене не з'їси? Також ще один господарський блок. Тут більше всього, що колись тримали господарство. Ну і поруч з господарським блоком є такий невеличкий навіс, у якому можна поставити свій робочий інвентар. Давайте пройдусь і покажу вам, що за господарським блоком ще є санвузол.
Ой, санвузол, вибачте, вуличний літній туалет. От уже ж набалакав. Я думаю, йому тут правильне місце, щоб його менше хто бачив. І за господарський блок давайте пройдемося. Тут трошки наводяться порядки, але я думаю, що це все діло можна влітку весною спалити. Що ж, глядачі, тепер давайте рухатися до будинку. І зараз у будинку все вам розкажу, поясню, покажу. Холодна верандочка, вона у нас просто обшита. І оці вірандочки, що люди додатково встановили собі холодильник, полочки, кожен собі зробить все по-своєму, хто як захоче. А ми з вами проходимо у будинок. Давайте при вході в будиночок розуємося, щоб не було ніяких зауважень до мене. Так, ну що ж, шановні глядачі, зайшовши до будинку, на що я звертаю вашу увагу? Я попав у таку невеличку якби прихожку, і у цій прихожці коридорчик, вона умовно розділена на дві частини. Ось ширмочка, яку ви бачите, і прямо у нас вхід до кухні, наліво вхід до будинку. Зараз положу шапку і все вам буду розповідати. Даний будиночок обігрівається газовим котлом Данко, в якому встановлена автоматика Євросіт. Система опалення зроблена металевими трубами і встановлений циркуляційний насос, в народі ще називають байпас, який пришвидшує нагрів системи. Дана система не прив'язана до електроживлення, і якщо виключається світло, будиночок буде обігріватися. Також в будинок заведено водопостачання, і як бачите, труби водопостачання зроблено з поліпропілену. Господарі отут для себе, мабуть, хотіли зробити ще встановлення газової колонки, але поки що її немає, поруч тут стоїть газова плита. Вода заведена і в каналізацію зливається. Сюди, як бачите, мойка працює. І тепер давайте ж з вами звернемо увагу, що придумали господарі в даному випадку з даним коридорчиком. А іменно, за даною ширмочкою у нас заховався унітаз і ванна. Як на мою думку, що б я зробив би в даному випадку, це поставив би гіпсокартонну перегородку і по лівій стороні обладнав би собі душову кабінку, а по правій стороні залишив би унітаз. Але кожен господар зробить по-своєму. Одна поправочка і уточнення. Даний бойлер та унітаз належать квартирантам. І коли ви будете купувати будинок, треба буде або у квартирантів бойлер і унітаз викупити, або встановити самому. З переваг. Тут встановлена пластикова труба каналізаційна і водопостачання також пластикові сучасні труби. Тобто за пластикові труби мається на увазі, що у вас не буде забиватися каналізація. Це є такою гарною перевагою. Ну що ж, давайте, мабуть, покажу вам, що вода біжить, все працює.
За кухню розказав, за прихожку розказав. На горище сьогодні, на жаль, я попасти не можу, у мене немає драбини. Але я вже наголошував, що тут будиночок перекривався, шифер був поміняний. Ну, років 10, то я думаю, точно. І думаю, що там з горищем нічого не сталося. Тепер далі ми попадаємо у таку кімнатку, називається прихожка. В даній прихожці в нас направо кімната і прямо кімната. Хто захоче, є можливість отут по правій стороні, наприклад, встановити невеличкий шкаф, гардероб. По лівій стороні можна встановити невеликий шкаф, гардероб. По всіх углах можна поставити шафи. Або загородити вікно повністю і ось тут зробити величезну-величезну шафу, щоб по будинок був більш просторий. Це моя особиста думка, а кожен хай вирішує сам. Стіни поклеєно шпалери, стеля шпалери, підлога дерев'яна, поверху лежить ковйор. Не знаю, правильно назвав чи ні. Тепер давайте оглянемо дитячу кімнату. У дитячій кімнаті у нас місця вистачає для двохспального ліжка, місця вистачає, щоб встановити якийсь столик. І навіть у нас, що у нас ще ми можемо сказати, теж дерев'яна підлога, система металева на уклонах, я вже наголошував. Ну, така собі дитяча кімнатка. Кожен собі її розпланує, як захоче. Одна дуже гарна перевага даного будиночку, що він буде енергоефективний, а іменно не дуже висока стеля, не дуже велика площа, і тут на комунальні послуги ви будете витрачати невелику суму коштів. Далі, заходимо в залу. В залі у нас місця достатньо. Три вікна, світло, просторо, підлога дерево, стіни шпалери, радіатори під вікнами чугунні. Кімната відчувається зовсім не маленькою. Будиночок такий собі, знаєте, невеличка рукавичка, у якому приємно знаходиться, у гарному місці розташування. І кому цікаво, той обов'язково прийде дивитися цей будиночок вживу. Шановні глядачі, вартість даного будинку, як завжди, в описі під відео, на сайті Роман Щербаков. Майте на увазі, що вартість даного будинку виставляю не я, а господарі. Я допомагаю людям з продажем будинків, і моя задача їх рекламувати, показувати, підготовлювати документи. Якщо ви приїдете дивитися будинок вживу, ви обов'язково за ціну будете розмовляти з господарем. Такі в мене правила, щоб ви не думали, що рієлтор щось там накручує, щось викручує, щось вимагає. Тому ви будете особисто спілкуватися з господарем. Дякую вам за перегляд. Я беру обладнання і роблю фотосесію для вас.
Але ж саме основне, скільки ми йдемо пішки до будинку. Відстань від Каштан до вулиці Футбольної, до самого будинку я вам показую на екрані. А поки що давайте проїду цей маршрут і вам трошечки розкажу, що я по дорозі буду бачити. Поза моєю спиною залишився магазин АТБ. І якщо я буду їхати прямо по вулиці Незалежності, то я доїду до магазина Фори. В центрі в нас є все: аптеки, магазини, лікарня, нотаріуси, Кулиничі, центральна пошта. Все, що, ну, як би скажемо, центр міста і навіть центральна алея Слави. Місто наше, воно наскільки розтягнуте і велике, що межує з великою річкою Супій, і он алея Слави наша, вона виходить до річки. І у нас величезний-величезний парк в місті Яготині. Зараз, правда, листя опало, багато краси ви не побачите, але про це все треба розповісти, тому що для людей пенсійного віку, хто хоче відпочити і прогулятися по парку, від даного будиночку до парку пройтися зовсім поруч. Що ж, поїхали. Покажу вам. Ось по дорозі проїжджаємо магазин «Магнат». Продаються у нас чиста вода. З вулиці Незалежності ми переїхали на вулицю Шевченка. Проїжджаємо наш відомий молочний альянс «Яготинське масло». Як бачите, Яготинський маслозавод. І ось поворот наліво ми повертаємо до вулиці Футбольної. Вулиці кругом асфальтовані. Грязюки немає. Їдемо собі з задоволенням. І йдемо пішки також з задоволенням.